Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Я думаю, ви вже щойно побачили цю чудову кофтинку, яку я назвала Фірузе. Кофтинка у нас зв'язана на основі круглої кокетки. На жаль, повністю в кадрі не вміщається, ну, але я думаю, на фото ви вже її роздивилися. Дівчатка, в нас буде зараз такий експрес МК, я б сказала, але він підійде навіть початківцям. Чому? Тут немає взагалі нічого складного абсолютно. Єдині технічні моменти, які ви можете не знати, це набір болгарський зачин, закриття петель болгарський зачин, Прибавка з протяжки. Все це є в мене на каналі, і я вам залишу внизу під відео в описі посилання на ці невеличкі МК. Якщо ви з чимось не знайомі, то ви там побачите. Все останнє – це вміння в'язати лицьові петлі, це додати петлі для підрізів, тобто за допомогою схрещеної петлі. Ну, зараз я вам покажу, в принципі, ну це хто дуже-дуже, дівчатка, такий вже зовсім початківець, як ми добираємо петлі для підрізів. Це коли йде в нас ниточка, ми отак робимо повітряну петлю схрещену і одягаємо на спицю. Ось так от. Все, нічого абсолютно складного немає в цьому майстер-класі, і хоч це експрес, він навіть для початківців, це по-перше. А по-друге, дівчатка, на основі цього майстер-класу ви зможете зв'язати будь-яку круглу кокетку. Вона в мене ця повітряна, з такої легкої такої текстури, м'яка, але, дівчатка, я вам розповім, як на основі вашого зразка зв'язати на будь-який розмір з будь-якої пряжі. По-перше, по-друге, якщо ви захочете, щоб це був зимовий варіант, подовжуємо рукави, вив'язуємо резинку, подовжуємо низ, вив'язуємо резинку. По горловинці я зараз розповім, як в'язати ось таку, як у мене, і як в'язати, якщо ви хочете, щоб це йшла резиночка по шиї, щоб це, наприклад, був теплий светр. Отже, дуже все легко і просто. Я вам даю базу. Ви знаєте, цю базу, не знаю, чи ви знайдете на YouTube каналах, в YouTube майстер-класах. Це треба, мабуть, потрудитись, чесно, не знаю, чи ви її знайдете. Але я розповім все от і до. Справа в тому, що я сама вчилася в'язати круглу кокетку методом спроб і помилок, виводила для себе деякі формули. Так що тут все буде просто, тут не буде якихось складних розрахунків, якихось, от знаєте, процентів, оцих відсотків, де незрозуміло, де скільки, що і як. Тут буде все настільки просто, що ви з величезним задоволенням будете в'язати ці круглі кокетки разом зі мною. Це вже не перший мій виріб. І от навіть коли ви відкриваєте майстер-класи, дуже багато таких на Ютубі.
Перші прибавки. Хтось каже, я набираю 5 петель, потім прибавка, хтось каже 3, хтось каже 2. Ніхто не пояснює, звідки взявся ось цей ритм прибавок. Тобто, зараз я вам дам базу дуже просту, просто, я не знаю, простіше вже не буде. Так що ось так, з чого ми її починаємо в'язати? В'яжемо ми, дівчатка, зверху вниз. Давайте скажу вам спочатку заміри. Можливо, ви захочете зв'язати цю річ разом зі мною, то в мене ж є готові заміри. Дівчатка, на обхват грудей 93 зв'язана ця кофтинка. Це розмір М. Отже, починаючи, дивіться, від плеча і вниз. Так, висота в мене 47 сантиметрів. Ширину давайте подивимося. На свободу облягання, дівчатка, я нічого не закладала. 45. Довжина рукавчика, ну, ви знаєте, довжина рукавчика це взагалі регулюєте як хочете. В мене тут 32. Такий 3 четверті. На фото ви бачили. Отже, з чого ми починаємо? Ми беремо пряжу, з якої ми хочемо зв'язати, і беремо спиці. В'яжемо зразочок. Краще в'язати зразочок такий побільше, щоб можна було заміряти. Ну, а так в основному 10 на 10. Кількість петель вираховуємо по ньому і кількість рядів. І давайте по ходу я вам буду розповідати, скільки було у моєму зразку, якщо ви будете в'язати точно таку річ. Дівчатка, в моєму пряжа в мене 250 метрів на 100 грамів. Спиці я використовувала весь час номер 5. І щільність у мене 18 петель в 10 см. Тобто в одному сантиметрі в мене 1,8 петель. Ви в'яжете зразок, враховуєте свою щільність після прання обов'язково, тому що пряжа, особливо бобінна, може після прання змінитися, розширитися, витягнутися, зменшитися в розмірах. Так що робимо зразок, заміри після прання. Це найкращий варіант. І що я роблю далі? Далі, дівчатка, я заміряю обхват голови. Так, обхват голови, не обхват шиї, а саме обхват голови. І якщо отут два варіанти, дивіться, мій варіант.
Я заміряла по обхвату голови 56 см. Я заміряла, помножила на 1,8, це стільки петель у мене в одному сантиметрі. І в мене вийшло 100,8 петлі. Тобто я набирала сюди 100 петель. Це варіант, коли ми хочемо такий більш легкий, не по шиї. Але якщо, дівчатка, ви хочете в'язати светр, якщо ви хочете горловинку вив'язати, резиночка, щоб там була, то коли ви обміряли <clears throat> обхват голови 58, помножили на кількість петель в одному сантиметрі, і тоді ви віднімаєте мінус 15%. Там уже можна регулювати 15, 10, 20, ось так от, тому що все залежить від нашої пряжі. Якщо пряжа добре тримає резиночку, 10-15, якщо ви знаєте, що ця пряжа буде просто розлазитися, краще відняти 20% для нашої горловинки. Отже, зрозуміло, де я взяла 100 петель для початку. Далі, дівчатка, коли я набрала 100 петель, я набирала їх методом болгарський зачин, вже казала, що залишила для вас. Чому використала цей метод? Оскільки я не хотіла ніяких резиночок, тобто мінімальну обробку, то, по-перше, болгарський зачин, ці петлі, вони, як сказати, форму ця набір тримати не буде, тобто він дуже-дуже добре тягнеться. Для чого він потрібен мені був? Я хотіла, щоб моя горловинка розійшлась, по-перше, а по-друге, при наборі і при закритті болгарським зачином у нас не закручується лицьова гладь. Тобто я хотіла, щоб моя лицева гладь залишалася рівненькою. Тому, бачите, я всього лиш тут використаний лише набір, і тут немає, знаєте, отаких руликів, коли ми набираємо звичайним набором довгий хвіст. Тобто, дивіться, цей набір дозволяє нам ось так от далі вив'язувати просто лицьову гладь, і вона буде рівненькою. Отже, набрала я, дівчатка, 100 петель. Далі, що мені треба заміряти? Беремо метр і заміряємо плечовий пояс. Тобто, що це таке? Це коли ви стали і от заміряєте, обміряєте себе по плечах. Давайте покажу вам, як от покажу на кофтинці. Ну, заміряєте, звичайно, що ви себе в кругову.
Ось де у вас плечі переходять в руки, і отак от ви в кругову себе обміряєте. Для чого нам це потрібно? Щоб ми могли зрозуміти, скільки в нас ось тут повинно бути петель по плечовому поясу. Ми повинні розуміти, на яку кількість петель нам ось тут потрібно вийти. Дівчатка, це все не складно. Дивіться, я заміряла, в мене 108 см. І я помножила на 1,8 петель, це кількість петель в одному сантиметрі. В мене вийшло 194 петлі. Це ось так приблизно, дівчатка. Тут, я скажу, можна приблизно. Звичайно, що, дивіться, я вам тут нічого не кажу про свободу облягання, бо я її не додавала, хотіла виріб такий по тілу. <clears throat> Але ж, дівчатка, коли я тут далі буду прибавляти петлі, з тим ритмом, яким я прибавлятиму, у мене тут вийде 200 петель. І я їх так і залишила. Тобто на 6 петель більше, ну, вони тут такої ролі якоїсь особливої не грають. Тому я так і залишила. Звичайно, можна було б і 194 залишити, ну, але я вирішила, що нехай буде так. Що хочу розповісти далі. Набрали ми 100 петель. Що ми робимо далі? Далі ми робимо прибавки. Ось дивіться, як виглядає наша кругла кокетка. Звичайно, що це я намалювала схематично, приблизно. Ну, ось так от. Отже, початково в нас 100 петель. Далі ми по плечовому поясу заміряли, що в нас буде тут 196, ну я додала, в мене буде тут 200 петель. І, дівчатка, у мене 200 петель. Я ці 200 петель пров'яжу, от коли в мене вже буде 200, це в мене вийде 40 рядів від початку. Чому так? Тому що ми іще ось 20 сантиметрів, тому що ми іще орієнтуємося, не забуваємо про довжину регланної лінії. Навіть в круглій кокетці нам підкаже те, коли ми в'язали просто реглан, ми пам'ятаємо довжину регланної лінії для себе, ми також на неї можемо орієнтуватися. І от тепер я бачу, де в мене недописано, що в мене недописано, що в мене щільність 18 петель в 10 сантиметрах і 20 рядів, тобто 2 ряди в одному сантиметрі.
Отже, ми вирахували, що в нас є 100 петель, щоб коли ми дов'яжемо на розділення на тіло і на рукави, у нас буде 200 петель, ми їх зробимо за 40 рядів. І я беру просто ось ці 200 петель, ділю на наші 40 рядів, отримую 5 петель. Тобто я буду робити прибавки з інтервалом в 5 петель. Пров'язала 5 петель, зробила прибавку з протяжки. Пров'язала ще 5 петель, зробила прибавку з протяжки. Ось де беруться в нас ось ці петлі, скільки чи з яким інтервалом мені потрібно розпочати робити прибавки. І виходить, що за одне коло відразу після набору я пров'язала один лицьовий ряд і почала робити прибавки. І виходить, що ось я прибавила, і в мене вже утворилося на спицях 120 петель. Потім у мене виникає питання, дівчатка, з яким інтервалом мені робити ці прибавки? Тобто, через скільки рядів? Я знаю, що в мене вже тут 40 рядів. Я знаю, що я буду з інтервалом в 5 петель робити ось ці прибавки для початку. І я 40 ділю на 5, в мене виходить 8 рядів. Тобто прибавка, це перший ряд, тоді 7 рядів без прибавок, ось вам 8, і далі слідуюча прибавка. І, дівчатка, нам потрібно, щоб наше полотно йшло на розширення, тому ми кожного разу, дивіться, 5 петель ми зробили, в нас вийшло вже 6. Тепер цього разу, у наступному ряді з прибавками, що ми робимо? Ми пров'язуємо вже 6 петель прибавка, потім через наступні 8 рядів ми пров'язуємо 7 петель прибавка, через наступні 8 рядів ми пров'язуємо 8 петель прибавка, і ще через наступні 8 рядів ми пров'язуємо 9 петель прибавка. І от у мене при кожному додаванні в кожному ряду у мене додавалося по 20 петель. Я вийшла на 200 петель свої. Але, дівчатка, дивіться, у мене розмір М. У вас, якщо розмір менший, там легше буде орієнтуватися, ви десь може, на 180 петель зупинитеся. Тут же ж також враховуєте довжину вашої регланної лінії. І що ще, якщо розмір більше, дівчатка, ви можете тут бути у вас 10 петель прибавка, 11, 12. Ви можете це робити методом примірки на себе. Ну, це, я хочу сказати відразу, це дуже незручно на круглу кокетку перезнімати таку велику кількість петель і приміряти. Краще далі орієнтуватися По регланній лінії. І, звичайно, що у вас буде не 200 петель, у вас тут буде зовсім інше число петель, там більш, ну там, ну хай 260, ви будете робити ще далі прибавки. Тобто все залежить, стільки ви собі ось тут плечовий пояс заміряєте, ви зрозумієте, скільки вам, на яку кількість петель ви повинні вийти. Отже, я вив'язала ось таку прибавку, ой, кокетку, вибачте, дівчатка. <clears throat> Вив'язала я кокетку. Ми розібралися, що звідки береться. Що я роблю далі? Далі, дівчатка, ми ділимо, ніби от як роблю я. Я ділю свої петлі ніби як на реглан. Дивіться, я ділю свої 200 петель на 3. Чому на 3? Тому що 67 петель я віддаю наперед полотна, 67 на спинку, а третю частинку я ділю по 33 петлі на рукави. І так, дівчатка, ніби це мало. Виникне питання, ніби це мало. Але я буду ще вив'язувати, по-перше, азіатський росток, з якого додадуться петлі. По-друге, я буду добирати петлі на підрізи. А так як я хочу, щоб виріб ішов по тілу, то цієї кількості петель буде достатньо. Отже, розділяємо, ставимо маркерочки. Дивіться, маркер початку ряду, де він у нас знаходиться? На спинці. І от у нас ми поставили маркер початку ряду, потім відділили рукави перед і пішли в'язати. І в'яжемо ми ось таким чином. Вив'язуємо азіатський росточок по прямій. У мене було 8 рядів азіатського ростка. Азіатський росток взагалі для жіночих виробів, <clears throat> ну, мінімум 4 см, але, дівчатка, взагалі дивіться в залежності від вашого розміру. Можливо, вам треба більше. І дивіться, почали ми спинку в'яжемо, дов'язали до рукава, розвертаємося, в'яжемо назад до маркера початку ряду. Тобто ми ось такими поворотними рядами ми нарощуємо, ми в'яжемо собі росток. Зараз покажу, як він у мене виглядає. Ось, дівчатка, мій азіатський росток, він у мене просто вив'язувався по прямій. У мене 8 рядів, із них я набрала 8 петель. Я набирала з кожної петлі, не з кромкових. Ось так от з кожної петелечки я набирала петлю. Далі, коли я вив'язала азіатський росточок, Ось по лицевій стороні я дійшла <clears throat> до рукава. Рукава я відділяю на додаткову ниточку. Потім я добираю петлі підрізів, у мене це 10 петель. Дівчатка, до речі, петлями підрізу ви можете регулювати ширину рукавів, ширину взагалі тулуба нашого тіла, кофтинки нашої. Є такі випадки, знаєте, коли в мене був такий дуже оверсайз, я взагалі там не додавала ніяких петель, ну, хоча кажуть, що так робити не треба, ну, але кожна майстриня в'яже на свій розсуд, дивиться, як їй краще. От, петлі рукава я перезняла, тут дібрала 10 петель підрізу, пров'язую петлі переду, знову рукав перезнімаю, добираю 10 рядів підрізу, доходжу до маркера початку ряду і в'яжу тіло по колу вниз. Вже все, я в'яжу окремо лише тіло. Ось так от. Тіло вниз вив'язала на ту довжину, яка мені подобається. Далі закрила петлі ось таким способом болгарський зачин. До речі, дуже гарно виглядає, схоже, ніби як такий ланцюжок. Особливо на такій от пряжі з люрексом, поблискує гарно. І ви бачите, що цей спосіб взагалі лицьова гладь нікуди не закручується, виглядає доволі достойно. Що в мене, дівчатка, вийшло саме в мене? Тіло у мене було 154 петлі. У мене додалися петлі переда, петлі спинки, петлі одного підріза і петлі другого підріза. І вив'язала я на довжину 50 рядів, тобто, ну, в мене недовга кофтинка, не укорочений варіант, але й недовга. Потім закрила петлі. Далі, дівчатка, рукави. Коли вив'язали тіло, приступаємо до вив'язування рукавів. Петлі, які були на додатковій нитці, я перезнімаю на спиці. Далі я з підрізів піднімаю ці 10 петель, які в мене пішли в тіло, 10 я піднімаю в рукав. І потім з кожної петлі азіатського ростка я підняла петлі. Ось так, тут добре видно, я підняла петлі також. І дивіться, в мене рукави 52 петлі. Чому 52? Взагалі тут <clears throat> Мала вийти 51, але, дівчатка, все одно, коли піднімаємо, десь нам буде потрібно якусь петелечку, все-таки додатково, можливо, навіть і не одну підняти. Ну, тому що, коли отут полотно таке розширене, то все одно додаткова петелька якась вам буде потрібна. Це треба враховувати. За рахунок цього, що у мене додалися петлі з підрізу із азіатського ростка, вийшла я на 52 петлі. В'язала, дівчатка, прямим полотном, взагалі жодної прибавки не було, тому що, бачите, рукав правильний, по руці, все нормально. Жодного збавляння не було. І я хотіла рукавчик 3 четверті, просто прямим полотном, в'язала я його на довжину 70 рядів і знову ж таки потім закрила методом отаким от болгарський зачин. Ось так от це виглядає. Так що, дівчатка, ось така моя кокетка, ось такі мої зовсім прості, нехитрі розрахунки, без ніяких складних формул. Можливо, спочатку щось буде незрозуміло, але коли ви почнете в'язати і по ходу, дивлячись майстер-клас, по ходу роблячи розрахуночки під себе, ви зрозумієте, що це дуже-дуже просто. І ви зв'яжете, я думаю, не одну кокетку разом зі мною. Все дуже просто, все, дівчатка, до всього дійшла сама, як можна, щоб так просто розрахувати, можна сказати, навіть авторський такий мій метод. Надіюся, він комусь знадобиться, буде для вас корисним, користуйтеся. Буду рада вашим коментарям, що думаєте ви. До нових зустрічей, до нових МК. Пока-пока.